Осінь, яка ж ти яскраво вбрана, ніби вийшла на свій останній бал, вирішила нам подарувати трішечки радості і відволікти від тривожних думок. Ми йдемо по листю, чуємо його шурхіт, насолоджуємося різнобарвним вбранням осіннього парку. І тиша, і спокій навкруг. Тільки наполохані пташини співають свої невеселі пісні. І несміливий вітерець грайливо торкає листя, і воно відлітає і падає нам під ноги. Так і наше життя кожен день, кожна мить відлітає і падає в вічність, і вже ніколи не повернеться, і більш ніколи нічого не повториться. Все змінюється, і ми теж. Незмінне тільки небо, синє-синє, подекуди біляві такі хмарки.